Закарпатські науковці долучилися до реалізації проєкту «Швидке одужання». Вони, зокрема, досліджують вплив бактерій шлунково-кишкового тракту на психічне здоров'я та визначають методи більш ефективного лікування і, відповідно, одужання пацієнтів.
І міська дитяча лікарня сьогодні таке швидке одужання. Я більш саме більше проблематично це не фізичне відновлення і не надання допомоги, тобто забирати кулю чи осколок чогось, а це відновлення, ментальне відновлення, відновлення психічного, психологічного стану людини. Фізично відновитися легше, а ментально, психологічно, душевно відновитися дуже-дуже важко.
У нас є біомаркери українців. Такі самі сигнальні мікроорганізми ми вже почали виділяти в наших військових. Я не говорю, що це тільки мають бути постраждалі військові, тому що мирні жителі, вони теж піддаються стресам. Ми маємо технічні умови, напрацьовані на препарати наші авторські, які можуть поправити оці мікроорганізми і поправити в ту сторону, в яку нам потрібно. Вся персоніфікована медицина і наша програма «Швидке одужання» скерована на те, щоб пришвидшити це одужання, але з фізіологічної точки зору.
Програма працює у одному із медзакладів краю. Зокрема, у пацієнтів вже відібрали перші зразки для подальшого дослідження. Працюватимуть науковці разом із лікарями, вивчатимуть окрему біоту кожного пацієнта.
Одужання від основних захворювань, таких, які лікуються соматично, або навіть відновлення після операції, відбувається повільніше. Тому, виявивши та скоректувавши такі ментальні проблеми, ми сподіваємося і віримо в те, що ми зможемо пришвидшити одужання також від інших захворювань, щоб всі складові здоров'я людини, як ментальні, так і фізичні, були цілісні.
Якщо вплив мікробіом буде покращувати психологічне здоров'я, ну уявіть собі, да, це може пришвидшити одужання будь-якого пацієнта, фактично. Да? А щодо у нас психологічних розладів, ви бачите, що як мінімум стрес кожен з вас відчув. В даному випадку буде проводитися панельне когортне дослідження, тобто буде братися стан пацієнта до вживання мікробіому і через деякий час після вживання мікробіому.
До дослідження планують залучити ще більше людей, щоб отримати точніші результати, які, як запевняють науковці, можуть здійснити прорив в українській медицині, зокрема, що стосується саме ментального здоров'я.